Батьківщина – це маленький всесвіт, її можна пізнавати і осягати все життя, і процес надзвичайно захоплюючий. Це програма «День». Вітаю всіх! Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Вже другий рік поспіль в східних областях України проходить культурно-просвітницький фестиваль «З країни в Україну». Сьогодні ви дізнаєтесь про головну мету цього проекту та наскільки він прийшовся до смаку жителям Харківської, Запорізької та Дніпропетровської областей.
І детальніше про це запитаємо у самого ідеолога і одного з організаторів фестивалю «Із країни в Україну» Дениса Блащинського. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви не випадково ж, я так розумію, стали одним із організаторів і тим більше ідеологом. От, можливо, ваш фах, ваша попередня робота цьому сприяли?
Ну, випадковості взагалі в нашому світі дуже така е, непопулярна річ. Е, так, за фахом я е, не маю ніякого відношення до фестивалів, але моя професія, яка в мене є, я організатор заходів, івенчик, як то кажуть. У мене є режисер та івент-менеджер, тобто людина, яка організує, яка, так, яка має, має досвід в організації найбільшого фестивалю в, в Україні, це Альфа Джаз Фест у Львові.
Це ви режисер? Свята.
І отже, в принципі, для мене дуже зрозуміло, яким чином донос, донести меседж певний за допомогою такого інструменту, як фестиваль. І, в принципі, я сам музикант, тож дуже така велика музична складова фестивалю, то, теж, то також дуже логічно для, для мене було застосувати саме її для того, щоб доносити цей меседж. А меседж дуже простий. Ми живемо в дуже крутій, дуже сучасній, дуже кльовій країні, яка має всі можливості, всі шанси для того, щоб стати супер сучасною, супер продвинутою країною.
Насправді, у мене багато є запитань, які будуть починатися зі слова «чому». От я не зовсім зрозуміла назву «З країни в Україну». Що це означає?
Це ціла філософія. Ця назва, вона навіть прийшла до фонду, який ми відкрили після першого туру фестивалю. Це, ця назва означає шлях, який ми проходимо. Річ в тім, що двадцять років тому для нас наша країна, вона була повною абстракцією. Ми не знали ні її історію, ми не знали ні її на вигляд, на смак, на, на дотик.
А якщо знали, то це було якось так нудно піднесено, чесно кажучи, що викликало рефлекс позіхання часто.
Так, так, так. І зараз у нас є всі шанси почати все з чистого листа. І цей аркуш Він може бути заповнений зовсім іншим контентом, сучасним, цікавим для молоді, цікавим для всіх верств населення.
То ви хочете показати не абстрактну, а живу і смачну Україну.
Конкретно, так, тому що, знаєте, ми е, стикнулися з тим, що люди на Сході, і навіть не, не тільки на Сході, вони не знають не, не тільки за що любити країну, а вони не знають, за що її не любити.
Саме тому ви вибрали Схід як регіон, який треба навчати, як любити Україну. Або за що любити.
Ми з нього почали. Ми з нього почали, тому що ми думали, що на старті нашого проєкту, тому що ми думали, що там є основні проблеми. Але коли ми почали наш фестиваль, коли ми почали їздити з міста до міста, коли ми почали подорожувати в інші міста, ми зрозуміли, що ці, ці проблеми, вони притаманні всій країні. І в центрі, і на заході. Якщо ти приїдеш на Закарпаття і десь підеш запитатися у місцевих жителів про українських письменників, про українські традиції, про українську культуру, вас дуже здивують відповіді людей, тому що вони не, не настільки...
Там теж є певні пробіли в освіті.
Так, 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 там, там дуже велике.
А от коли ви почали із Сходу, я дуже сподіваюся на максимально відверті відповіді, тому що особливо в дані часи, в які ми зараз проживаємо, це надзвичайно важливо.
Угу.
Не було такої реакції, знаєте, що навіщо ви прийшли нас сюди навчати, як бути українцями? Деякі люди хворобливо сприймають подібні заходи. Чому саме ми? Ми що, гірші? Ми що, не такі, як інші?
Не зовсім так, але були, були певні проблемні закиди, які нам, нам закидували з приводу того, що ми насаджуємо те, що, те, що не треба насаджувати.
Тут не потрібно. Вам казали таке?
Тут не потрібна, так, тут не потрібна ця ваша Україна, тут не потрібна ця ваша культура і таке інше. Але це були такі дуже поодинокі випадки, і ну, це навіть не відсоток, це просто певна кількість людей, там п'ять, десять, п'ятнадцять людей на кожному з заходів.
І треба думати, якщо цей захід відбувся, а в такий непростий час саме в, в багатьох містечках і Луганської, і Донецької, і в цьому році це Харківська, Дніпропетровська і Запорізька області, значить, знайшлося чимало людей, котрі протягнули руку на зустріч і сказали, ми цього хочемо.
Запорізький, так. Так, так.
Але, ви розумієте, ви ж не лекції там читали нудні насправді, для того, щоб в це, цим зацікавити велику кількість людей, це потрібно бути живо, це потрібно бути... виникати бажання спробувати це самому тут і зараз. От е, розкажіть, будь ласка, як, що, е, які з дійств, які там відбувалися, були особливо яскравими і вони отримали найбільше популярності серед усіх, хто вас відвідували?
Наша така головна, мабуть, головна, головна чеснота фестивалю тому що, полягає в тому, що весь цей фестиваль, він волонтерський проєкт, він суперволонтерський проєкт. Тобто всі люди, які приймають участь, які беруть участь у фестивалі, вони супернатхнені, вони з палаючими очима, вони дуже люблять свою справу. І майстри, і музиканти, і артисти, і волонтери, які працюють просто так на площадці. Ми комунікували кожного разу з усіма бажаючими. Ми розповідали їм свою історію, ми розповідали їм свою історію про Україну.
Те, як ми її розуміємо, російською, українською мовою. У нас команда більше ніж двадцяти регіонів. Отже, було поспілкуватися із харків'янами, із дніпропетровчанами, із дончанами з нашого боку. Ну, в нашій команді були такі люди. А найпопулярніші, дуже важко сказати, що найпопулярніші, тому що ми спеціально привозили дуже великий, дуже широкий спектр всього для того, щоб зацікавити будь-кого. І малечу, і підлітків, і дорослих, і людей похилого віку. У нас були дуже цікаві інтерактиви для діточок, дуже цікаві конкурси, які спеціально розробляла наша команда креативщиків, від там якихось естафет спортивних до конкурсів для маленьких чарівних дівчаток, міні-міси і таке інше. Ну, тобто таке було більш, більш звичний інтерактив. Було більш цікаво і такого аутентичного інтерактиву у наших майстер-класах, де народні майстри дуже круті, дуже такі просто, які, ну, на, на вагу золота, мабуть, на, в нашій країні. І якщо б я, я захотів зібрати другий комплект таких людей, я б не зміг просто зробити, тому що це просто унікальні майстри, які надавали дуже цікаву інформацію, дуже корисну і робили майстер-класи в дуже інтерактивній формі за різними напрямками. Лялька-мотанка, свічкарство, випічка з тіста, з там, журавлики такі у, у вигляді журавликів випікали тісто. Потім квілінг, працювали з сіном, робили обереги, робили дуже велику кількість різних таких аксесуарів з глини, керамічне ремесло. Робили окремо дуже велика писанкарство взагалі перетворилось на таку, таку тент, намет з казкарства, мабуть, тому що під час того, як виходило це, цей процес, майстриня розповідала дуже цікаві казки, дуже цікаві історії про ці, всі ці узори, про те, як, як колористика в історичному аспекті, да, вона перетинається з якимись подіями, які відбувалися в країні. Різні історії з писанками розповідала діточкам. Дуже цікаво було, що всі майстри розмовляли українською мовою, а дуже багато дітей розмовляли російською. І коли вони починали, вони, по-перше, одне одного розуміли, а по-друге, коли вони починали працювати разом, вони переходили на українську і вже переказували своїм батькам українською те, що вони роблять.
І вони одне одного розуміють. Скажіть, будь ласка, а були випадки, коли, наприклад, людина не з круглими великими очима сприймала те, що вона бачить, можливо, вперше, а коли ви знаходили серед ваших відвідувачів і глядачів людей, котрі дуже добре знаються на цьому, не дивлячись на тому, що вони живуть в нібито не такому регіоні?
Це було дуже цікаво. Так. Майже в кожному місті. Майже в кожному місті були люди. Більш того, десь більш, більш старші.
Молодь чи люди більш старші?
Більш старші люди, тому що це дуже хибне таке враження у нас від Сходу, від півдня України, що ці регіони, вони не Україна. В цих регіонах були дуже розвиті, дуже розвинені напрямки традиційного ремесла українського. Слов'янськ, Краматорськ – це край керамічної слави. Там просто дуже велика кількість майстрів, які роблять з кераміки дуже багато чого. Артемівськ, Червоноармійськ – це регіони, де дуже велика кількість майстрів, які роблять з тканини, з ниток різні дуже цікаві там аксесуари. І ці ремесла, вони, в принципі, і там, якщо брати Бердянськ, Марі... якщо Мелітополь та Бердянськ, то там є кілька майстрів, які дуже добре знаються на, на різьблянні по, по дереву. Це, це, в принципі, такі дуже, дуже багата країна на всі ці речі. Так, така концентрація ремесел – це унікальна для цих країв, коли ми привозили там десять-дванадцять напрямків. А, але, в принципі, в кожному з міст були люди, які знали про щось з цього, що ми, що ми привозили.
Ну так, про що ви кажете, звичайно, якщо навіть Запорізька область, це ж край козаків, ну це не можна про це забувати.
Так, так.
А, я, на жаль, не була сама, але від друзів, які побували, які мені особисто розповідали, я чула про те, що було дуже драйвово. Я не знаю, чи були танці, але точно знаю, що були співи.
Були танці, були дуже драйвові танці, тому що перед, перед сценою ми започаткували, започаткували таку традицію, кожного разу ми проводимо майстер-класи по українським танцям. І ось це дуже було дуже дивовижно для місцевих жителів, тому що вони не бачили наших таких глобальних рейвів старовинних <laughs> українських, коли там двадцять-тридцять людей в, в танці сходяться. І це дуже цікаво було для них, тому що це реально весело, це драйвово, це кльово, і молодіж на це дуже, дуже добре реагувала.
Маємо трішки більше двох хвилин для того, щоб сказати, ну, напевно, київській молоді і не тільки молоді, в першу чергу, про те, що сімнадцятого жовтня, тобто досить скоро, так, відбудеться, відбудеться фінал, можна сказати, цього дійства, яке ви проводили по багатьох-багатьох містах і містечках до цього.
Досить скоро, так.
Розкажіть, от, якомога більше, що на нас там чекає?
Ми зібралися з хлопцями, з дівчатами після останнього нашого заїзду і вирішили, що ми просто не можемо не привезти цей фестиваль у Київ. І цей фестиваль, він взагалі, не, не тільки він волонтерський, повністю всі безкоштовно надають ці матеріали, повністю все там з хати виносять, аби ми зробили цей, цей фестиваль. У Маріїнському парку з дванадцятої нуль нуль починають працювати майстер-класи, починають працювати за десяти напрямками народні ремесла, починає працювати відкрита бібліотека, дуже такий кльовий дискусійний клуб, де можна обмінятися книжками та думками з приводу них. Починають працювати і біля вечірньої частини, десь біля шостої, вже відкрита кухня. Ми будемо, ми будемо готувати куліш і куштувати, пригощати цим кулішом. І з, після шостої починає наш великий рок-концерт драйвовий, де будуть виступати гурти «Неспроста», «Світло», «Таруто», «Тарута», «Кривоструй», «Flying Swank», «Врода». Тобто буде дуже багато абсолютно різноманітних емоцій, і все це на волонтерських засадах з палаючими серцями.
Я переконана, переконана, що вражень так само, і окремо ми цієї теми не торкнулися, вже часу нема, на жаль, але окремо дякую, хочеться сказати, волонтерам, тому що їхня місія в ці часи – це більше, аніж місія.
Так.
Дякую вам за розмову. Денис Блощицький, ідеолог, один із організаторів фестивалю «З країни в Україну», був сьогодні нашим гостем.
Дякую.
Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.